Слава Ісусу Христу, слава Україні! Е, рішили допомогти нашим хлопцям зібрати трохи коштів е, нашим хлопцям, які захищають нашу країну, і купити якусь машину там, на яку зберемо. Надіємося, що хотілося б якийсь джип, але не знаю, чи, чи вийде нам зібрати. Якщо ми всі разом, ну, об'єднаємося, то думаю, що вийде.
Я, нас, вас є вже багато.
Так, нас є багато. Ми...
Що за та? І то не обов'язково великі суми кидати. Там хто скільки може.
Так, так.
Хто скільки може, хто десять, хто двадцять гривень, хто тридцять, хто скільки може, то й тим допомагай.
Ми будемо пров... Ми, ми будемо проводити прямі ефіри в Тіктоці, і там вже більше докладніше розкажемо, хто, ну, хто це все організовує. Нас там декілька чоловік. Хлопці вже підтягнулися, поскидали гроші. Трохи ми ще лиш, ну, лиш почали.
Сьогодні почали, так.
Так, сьогодні вирішили почати збір. Сьогодні буде увечері о дев'ятій годині, ну, двадцять перша нуль нуль буде прямий ефір у Тіктоці, як у Віталіка.
Віктор Матійць.
Так, так. Так що всі приєднуйтеся, заходьте, там більше буде, більш ми розширено розкажемо, що, як.
Заходьте, та.
Номер карточки я лишу під відео, так? В описі під цим.
Та.
Лишиш, так?
Так, хто схоче так, хто схоче у прямому ефірі допомогти.
Так, так. Так що, якщо хто може і скільки може, під...
Так. Хто бажає, так.
Так, хто бажає.
Я думаю, що в теперішній час треба всім об'єднуватися і допомагати хто як може.
Ну, я розумію, що то час важкий, ну, не всі можуть, але хто може, хто може, поскільки може.
Та. Хто як може, та.
Підтримуйте, і ми будемо кожен вечір попереджувати про ефір. Так як сьогодні буде вечором, і потім, коли наступний буде, будемо далі попереджувати, коли буде ефір.
Та.
І кожен вечір я буду викладати скріншоти, скільки зібрали грошей вже. Не знаю, де там рішимо, чи у Тіктоці у себе буду, в Тіктоці у, у нас, чи де, чи в, чи в Віталіка, чи...
Так, там будете рішати вже сьогодні. Так що долучайтеся до цієї акції.
І надіюсь, що воно все вийде.
Так. Віримо в наших захисників. Їм треба допомагати.
І я думаю, що машини завжди треба там.
Ну, там постійно треба.
Якщо не вийде, не зберемо на машину, то купимо щось друге.
Так.
То багато чого треба.
Що там? Та, та.
Якщо би не, ну, не зможемо. Надіюсь, що зможемо. У нас ще спека. Файно, хоч вересень.
Вночі прохладні, але вдень досить тепло. Легенду приселив на ланц. Арія так коло неї спущена. Коли була Машка, вони дві були спущені. Деколи я їх і так на день спускаю двох самих. <clears throat> А коли, коли маю час коло них їздити дивитися. Трава вже, вже суха така, але, але пасуть. Арія вже стає темніша. Зараз десь там, певне, на жовтень вже вони стануть в короні. Не повігорали на сонці. Арія у нас молодша на три місяці. Легенда старша.